Для того, щоб ваша автоматизація почала працювати, потрібно налаштувати тригер. Тригер – це перша дія, яка буде спонукати ось цю автоматизацію спрацювати, і ось ці ланцюжки будуть запущені. Для цього ми натискаємо на наше перше ось це системне повідомлення і додаємо новий тригер. Натискаємо на кнопочку, вибираємо звідси User sends a message, тому що нам потрібно, щоб нам в особисті повідомлення людина надіслала якесь кодове слово. І зараз будемо прописувати ці кодові слова. Кодові слова мають бути максимально лаконічними і зрозумілими в написанні. Чим більше буде слово, тим більше вирогідність, що людина може допустити якусь неточність або помилку, і тоді просто ваша автоматизація не спрацює. Тому передбачайте слова максимально прості. І ще моя рекомендація – використовувати слова, які рідко вживаються у повсякденному спілкуванні. Тому що якщо ви виберете, наприклад, слово «вишня» як кодове слово, то в такому слові дуже важко допустити якусь помилку, і воно в написанні тут майже не має ніяких варіацій. До того ж, в повсякденному житті, якщо людина буде вам писати просто якесь повідомлення не за вашим лід-магнітом, а просто до вас звертатися за іншими якимись справами, вона менш вирогідно застосує це слово. Але якщо ви будете застосовувати такі поширені слова, наприклад, там сайт, гайд, штучний інтелект, да, або ШІ, або ще щось, це те, що люди можуть, в принципі, писати постійно, або слово «привіт» умовно. Тому будь-яка людина, яка вам потім напише слово «привіт», навіть яка не потребує вашого лід-магніту, звертається до вас за іншою проблемою, буде отримувати ось цю воронку, ось ці кроки, і це буде збивати з толку, і воно не потрібно. Тому моя вам порада використовувати саме такі менш вживані слова, вони ні до чого не зобов'язують. Ви думаєте собі будь-які, які ви собі придумаєте, щоб вони були максимально прості. А я вам покажу на прикладі слова «подарунок». Якщо ви все ж таки подарунок, якщо ви все ж таки виберете слово ось такого плану подарунок, так, то тут вже більш вирогідності, що людина може припуститися помилок. Тоді ви маєте передбачити, які саме помилки можуть бути. Звісно, ви не передбачите їх всі, але ви можете потім додавати ці слова, якщо ви будете бачити, що людина якось по-іншому пише, пише, а ви не передбачили це написання. Наприклад, хтось напише «подарунок».
Можливо, хтось напише в лапках, тому що зазвичай, коли ми закликаємо щось написати, ми пишемо це слово в лапках. І людина також може написати це в лапках. І так далі. Ви передбачаєте всі можливі варіанти написання. Який тут застосований регістр, чи це великі літери, чи маленькі, тут не важливо. Важливо, щоб співпадали саме всі е, символи, які тут є, всі знаки. Чим більше ви тут пропишете, тим більше буде вирогідності, що е, автоматизація спрацює. Або ж вибирайте слова, які, які не складні і в яких важко допуститися помилки. Далі маємо з вами розглянути ще ось це меню If Message Contains. Це означає, що ця автоматизація буде спрацьовувати, якщо ваш, якщо повідомлення від людини буде містити саме це слово окремо. Без усіляких привіт, а потім слово, без нічого. Просто перше меню наше Message is означає, що людина має надіслати тільки одне слово. Але це не завжди працює, тому що люди, люди часто пишуть спочатку привітання, а потім слово, або ще щось вам напишуть і тільки потім згадають це слово. Тому ця опція тут є, але ось так вона працює. Вона спрацює тільки тоді, коли людина дійсно напише просто одне слово і напише його так, як тут передбачено. Друге меню Message Contains означає, що у всьому повідомленні, якщо людина напише «привіт» і потім вам надішле кодове слово, спрацює ця автоматизація. І якщо ви побачите третє меню Message Contains Whole Word, означає, що в цьому повідомленні має бути ціле слово. З чим же вони, ось ці два, відрізняються? Зараз вам поясню. Друге меню Message Contains означає, що в, ваш, в повідомленні від людини може бути багато тексту, і серед усього тексту буде якесь слово, яке буде містити ваше кодове слово як корінь того слова. Наприклад, ви е, загадали слово лоб, а людина вам там написала колобок. І тоді ось цей лоб в слові колобок буде системою розпізнаний як кодове слово. І тоді спрацює знову автоматизація, та, що у вас налаштована. Це також не завжди доречно, тому що люда, людина вам взагалі не писала ніяких кодових слів, але буде отримувати цю автоматизацію, і це буде також не дуже коректно. Тому я рекомендую вибирати третє меню Message contains whole words. Це означає, що серед усього тексту, яке надішле вам людина, система буде розпізнавати тільки ось це ціле слово, навіть якщо там буде і інші слова будуть.
Тому вибираємо третє. Ви також можете застосувати, що саме має починатися слово, це першим словом бути, або навпаки виключити якесь слово, да, і якщо в цьому повідомленні не буде цього слова, тоді спрацьовує автоматизація. Але для нас найбільш варіант, який нам підходить, це ось цей третій. Message contains whole word. Його ми і вибираємо. Далі натискаємо Create, і наші слова, наші слова тут вже застосовані. Все. На цьому етапі наша з вами автоматизація вже готова. Для того, щоб передивитися, як все працює, зверху є кнопка Preview. Натискаємо Preview і бачимо, що ось у нас вже є дві умови. Ми можемо передивитися, що ж буде траплятися, якщо наш підписник вже є підписником, або якщо людина не є підписником. Давайте продивимось першу умову. Я її натискаю, бачу, що ось таке повідомлення отримає людина. Натискаю на кнопочку і забираю подарунок. Давайте передивимось, що буде, якщо я не підписана. Натискаю. Натискаю «Забрати подарунок». Мені одразу виходить повідомлення, що це для підписників. Тисну «Готово», система щось перевіряє і вам показує, що далі трапляється. Таким чином, ви перевіряєте, як у вас все налаштоване. І щоб завершити і запустити вже в роботу цю автоматизацію, натискаємо Set Live. Все, наша автоматизація працює, і коли ви повернетесь на сторінку автоматизації, ви побачите, що ось вона тут у нас є. Натискаємо ще раз на назву, можемо натиснути і перейменувати, написати лід-магніт і щось ще собі якось там позначити, так, щоб вам було зрозуміло, що саме це є. Тому що, коли у вас буде їх багато, ви маєте собі її відшукати швиденько, якщо хочете щось змінити.